Друзі, всім привіт! Ви на каналі KRUK AUTO, і сьогодні ми поговоримо, чи реально купити просте, хороше авто за 3-3,5 тисячі доларів, і розповімо ми це все на практиці. Полетіли, поговоримо. Почнемо з критеріїв, за якими ми обирали цей автомобіль.
Думаю, трошки підкопить, блядь. Ланоса взять, блядь.
Ні, насправді не переживайте, все не так було, це жарт. Вимоги були такі: бюджет максимум 3,5 тисячі доларів. Машина для молодого хлопця, для пересування нею по місту і часом на трошки більші дистанції. Відповідно, нам машина потрібна була середніх розмірів, але з достатньо містким багажником. Машина мала бути проста та недорога в обслуговуванні. Відповідно, ніякі старі BMW, Mercedes ми не розглядали, бо часу і бажання в них колупатися у клієнта ніяк не було. Відповідно, ми шукали максимально свіжу по роках і з мінімальним пробігом машину. Ну і, звичайно, на завершення максимально економічне авто. Невеликі об'єми двигунів і ідеально з газовою установкою. За такими критеріями машин на ринку, відверто кажучи, небагато. При тому Daewoo Lanos як варіант розглядався в крайньому випадку. Оглянули ми 4 автомобілі. Перший із них на фотографіях був чудовим, а в реальності виявився з дірками в порогах, не працював на газу, з тріснутим лобовим склом і, в принципі, весь різнокольоровий. Варіант номер 2 вже був цікавіший, все було на перший погляд непогано, не враховуючи пошпакльоване заднє ліве крило, дуже криво це було зроблено. І все б нічого до моменту, поки ми не знайшли ще дивні сліди шпаклювання, на які власник сказав, що напевно вона такою виїхала з салону, бо з нею точно нічого не траплялось. Третій автомобіль я коментувати не буду, ось вам фото і думаю, ви самі все зрозумієте. А ось четверте авто стало вирішальним, і зараз ми вам його покажемо. І ось що нам вдалося купити. Це Chevrolet Aveo 2006 року випуску, і я вам скажу, що це оптимальний варіант для тих людей, які не хочуть весь свій вільний час присвячувати машині, гаражу, пошуку якихось запчастин. Це, як то кажуть, класичний базовий варіант машини на кожен день.
Це база, це фундамент.
Давайте пробіжимось конкретно по цьому автомобілю, який нам вдалося купити за 3,5 тисячі доларів. Машина в кузові Т-200 2006 року випуску, двигун 1,5 літра, гібрид, газ-бензин. Прекрасна машина їде на обох видах палива. З плюсів це те, що виправлений суттєвий косяк, який присутній у Chevrolet всіх років, те, що машини схильні до ржавчини, до появи невеликих рижиків. І тут попередній власник запарився, і він вирішив не підфарбовувати все локально, а перефарбував машину в круг. Ми цей факт довели товщиноміром, так як машина ніде не має великих ніяких там плям шпакльовки. Є точки В стандартних місцях для Chevrolet це на арках, біля порогів, на кромках дверей, де є невеличкий шар шпакльовки, все решта машина перефарбована, перефарбована якісно, рівномірним шаром і все окей. По комплектації у нас тут досить проста, на жаль, без кондиціонера. З цікавих нюансів у неї один електричний склопідйомник, але про це все розкажемо ще трошки далі. У машини було два власника, пробіг 173 тисячі, і він дійсно справжній, про це свідчить все, що тільки можливо. Машина не була в ДТП, по кузову ніяких нарікань по силових елементах немає. Машина на легкосплавних дисках, додатково літні колеса були в подарунок, два комплекта ключів і, що дуже важливо, сервісна історія за останні 2-4 роки. Я помилився в математичних розрахунках, історія сервісна є з 2015 року, це не 2, не 3 роки, а цілих уже 8.
Тупе, тупе, тупе.
А зараз давайте поговоримо про переваги та недоліки загалом автомобіля Chevrolet Aveo в даному кузові. Перший плюс – це те, що за бюджет 3-3,5 тисячі доларів ви можете купити машину 2005-2006 року випуску з досить адекватним пробігом, знову ж таки, якщо пошукати, в нормальному стані і, головне, в стані сів і поїхав, а не сів і поїхав на СТО.
На крайняк є батя, батя все відремонтує.
На ринку найчастіше ви зможете зустріти варіанти з двигунами 1,4 і 1,5 літра, переважно все-таки другий 1,5. І це легендарний мотор, того що він встановлювався на легендарний Daewoo Lanos. Розказати вам про нього, в принципі, може кожен таксист в Україні. 86 корейських диких поні під капотом, чугунний блок, алюмінієва головка, машина обожнює газові установки і без них переважно і не хоче нікуди їхати. Ресурс 300, 400, 500 тисяч, залежно від того, як ви її будете обслуговувати і як за ним слідкувати. І що найважливіше, навіть якщо раптом з вашим мотором щось станеться, капіталка не буде дорого коштувати, а простіше взагалі цей мотор буде викинути і купити беушний новий. Беушний новий, але недорого. Наступний плюс – це цілком пристойний салон. Так, він без якогось шику, лоску, з простих матеріалів, але якщо його ніхто не крутив, не розкручував і криво не збирав, скрипіти він особливо не буде. Загалом ергономіка нормальна. Єдине, що при середньому зрості людини коробка передач розташована трішки задалеко назад і, відповідно, не дуже зручно передачі перемикати. А коли ти високого зросту, хотілося б трішки підняти кермо і посунути його на себе. Але з цим всім можна змиритись за такий бюджет, і коли в тебе є ось, наприклад, така чудова двохдінова магнітола з монітором, де можна відосики дивитися. Я не буду коментувати, Плюсом заднього ряду є те, що він є. Мінусом заднього ряду є те, яким він є. І ви зараз будете довго розбирати, що я тільки що сказав, але місця для колін досить мало. Хочеться сидіти ось так культурно, поклавши ручки на колінка, зігнути трішки голову, щоб не впиратися головою в стелю і в оцей скос задньої стійки. Але для дітей тут буде добре. І для друзів, яких ви не дуже любите, теж добре. Наступною перевагою є те, що кузов, попри свій вже чималенький вік, виглядає хоч і простенько, але симпатично, особливо в чорному кольорі, з тонуванням на легкосплавних дисках, ну просто мрія кожного пацана. На ринку є ще варіанти в різноманітних кольорах яскравих, які теж можна стильно допрацювати, і буде прям тачка топ. Як сказав би Петро Олексійович, це коробка передач. І коли ти знімаєш нові автомобілі з автоматами, з роботами, ти починаєш розказувати історію. Те не так, те не так. Тут вона просто працює, вона виконує свою функцію перемикання передач. Вмикаються вони чітко, тому що з кулісою нема проблем, бо машина в хорошому стані і з невеликим пробігом. І все. Нічого не гудить, все класно. Попри те, що машина по габаритах дуже компактна, багажне відділення суттєвих об'ємів. Ззаду у нас, звичайно, є запасне колесо, так як під підлогою розміщується балон з чарівним джином містером Газіком. Величезні ніші по боках для розміщення всього необхідного. Багажник відкривається у нас з салону або звідси ключем, що, по-моєму, не дуже функціонально, не дуже зручно, але змиритися можна. В даній у нас комплектації є навіть камера заднього виду, але не очікуйте, вона не буде у вас, скоріш за все. В неї є камера і двохдінова магнітола. А там в людей скажіть дякую, якщо взагалі буде магнітола.
Зверху буде полочка або знизу.
Да, щоб класти сигарети. А що можна сказати на ходу? Машина абсолютно нормально їде, нормально керується, кермо легеньке, з підсилювачем, не виникне проблем, навіть якщо захоче їздити жінка. Коробка передач працює чітко і дуже легко відчувається педаль зчеплення, за рахунок чого ти розумієш, що можна пересісти в цю машину з автомата і абсолютно спокійно на ній їхати без зайвого дискомфорту. Динаміка і комфорт такі, як у машини з потужністю 86 кінських сил. Вона не створена для гонок, вона не створена для того, щоб витискати з неї якийсь максимум, крутити тахометр, якого, до речі, на жаль, тут немає, в червону зону. Вона спокійно справляється зі своєю задачею довести з пункту А в пункт Б на нормальній пристойній швидкості і при цьому з невеликою витратою пального. Об'єктивно, ніхто не засікав конкретно на цій машині, але газу вона в змішаному циклі може спокійно їсти 9 А то і менше літрів. А це, я вважаю, є дуже чудовим показником. Коли я підбираю автомобіль або знімаю якісь тест-драйви, я завжди дивлюся на машини з погляду потенційного покупця. Я б не назвав цю машину і відео про цю машину пушка-гонка за 3,5 або ідеальна пацаняча тачка для тюнінгу за 3,5. Але це оптимальний автомобіль на кожен день, який 100% закриє базові ваші потреби і не виїдатиме при цьому мозок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити і працювати надалі. Всім мирного неба, всім па-па.